Так, всім привіт! І зараз я вам покажу, як підключати навушники Logitech G чотириста тридцять п'ять до комп'ютеру через ресівер Lightspeed. І що робити, якщо у вас з першого разу не вийшло підключити, і як змінювати підключення через Bluetooth або через Lightspeed. Так, для підключення нам спочатку потрібно, щоб навушники були вимкнені. Підключаємо ресівер Lightspeed в ю ес бі-порт до вашого комп'ютеру чи ноутбуку. Після цього затискаємо кнопку включення. Ось такий звук підключення відбувся. Якщо у вас погас діод, то значить навушники підключені. Зараз перевіримо, включимо музику. Так, підключилися. Але якщо у вас буває, може бути, що з першого разу не вийшло підключитись, у вас миготить блакитним кольором діод, означає, що ви не підключились. Для цього вам потрібно переключитись на режим Bluetooth. Робиться це таким чином: ви включаєте навушники, затискаєте кнопку включення і вимкнення мікрофону на десь три-п'ять секунд. Ось. Переключилися на режим для підключення по Bluetooth. Тобто тепер ви можете підключитись до навушників через Bluetooth з телефону вашого, ноутбуку чи комп'ютера. І потім, щоб повернутися нам до режиму підключення через радіоканал до цього ресіверу Lightspeed, затискаємо кнопку вимкнення мікрофону. У нас загорівся синенький. Ще раз затискаємо. Переключився режим на підключення по радіоканалу. Все, відбулось підключення. Після цього перевіряємо. Музика грає з навушників, і навіть якщо ми вимкнемо Bluetooth на ноутбуці, то звук продовжить програватись саме з навушників. Ось таким чином все працює. Надіюсь, вам це допомогло. Якщо у вас якісь виникли питання чи проблеми, то можете їх задавати в коментарях. А також для замовлення ось таких навушників переходьте за посиланням в описі в наш магазин. Ми вас проконсультуємо та підберемо вам найкращий варіант.